В одному з тренінгових центрів Національної поліції на заході України 13 березня зібрали першу групу людей, які пройшли всі етапи відбору і потрапили в воєнізований підрозділ поліції нового зразка «Лють». Вони розпочали проходити перший етап підготовки, який триватиме кілька тижнів. Програму підготовки адаптували так, щоб готувати цивільних осіб як поліцейських, але в умовах ведення воєнних дій. Добровольці прибули сюди з різних куточків країни. Деякі з них ніколи не були дотичні до військової служби, але допомагали ЗСУ.
До цього я займався пригоном авто. То коли почалася війна, автомобілів 15 особисто завіз на ЗСУ. І ще коли почалася війна, в третій день хотів іти. Хотів іти взагалі в Азов. Але знайомий в мене працює в поліції, каже, що є дуже хороший батальйон, буде хороша підготовка, будуть хороші, відповідно, хороші кадри. Вирішив піти сюди. Здав фізо, тести, пройшов медогляд і зараз тут проходжу навчання первинне. Втягуємося, працюємо, привикаємо до графіку. Хочеться б допомогти відвоювати нашу землю від цієї нечисті.
Дмитро Біляк розповів, що довгий час займався волонтерством, проте вирішив вступити у лави спецпідрозділу «Лють». Каже, хоче піти слідами найріднішої людини.
Ну, тато служить. У мене є така мотивація, щоб теж допомагати. Ну і піти по кроках свого тата. Ну, якби не проти, сказав, що ну, хочеш, вчися, пробуй. І зараз почався набір, я рішився, щоб так же само захищати свою країну.
Не став виключенням і Юрій Петросян із міста Суми. Чоловік та його сім'я відчули на собі війну сповна, адже 24 лютого росіяни стояли буквально за 30 кілометрів від їх домівки.
От шукав щось собі подібне, куди піти, куди податись, такий час складний. І я почув слоган «Перетвори свою лють на зброю». Ну, як кожного українця, в мене всередині лють, така неймовірна до цієї нечисті, та, що пішла на нашу землю. І от я, не вагаючись, вибрав саме лють, це національна поліція. І якби такий елітний спецпідрозділ формується, хотілося б долучитися. І ось я тут. Маю дружину, двох діток, 7 років і 5 місяців. От тому, може, мене і потягнуло в лють, тому що моя дитина народилася в часи війни. Тобто я 23 лютого дізнався, що я вдруге стану батьком, і 24-го всі знаємо, що відбулося.
Група добровольців ділиться на 4 взводи. Перший іде на вогневу підготовку, вони стріляють з автоматичної зброї. Другий – на домедичну, ці заняття відбуваються на вулиці. Третій займається в тирі, тут стріляють з пістолетів. Четвертий проходить теоретичні заняття, а опісля взводи заміняють один одного. Таким чином протягом дня всі однаково пройдуть усі блоки знань. І так щодня.
Ну, по-перше, рівень підготовки є різним. І є люди, які вже з досвідом. Той матеріал, який ми їм викладаємо, це якби трошки їм знайомий. Деякі вправи вони пригадують, вони вже це виконували. Є люди, які Перший раз займаюся таким предметом, як тактична медицина. Моя задача – донести програму, яка їм необхідна для подальшого виконання своїх обов'язків, виявити сильних людей в цьому напрямку і люди, які потребують більшого роз'яснення.
Працювати на відстані 300 метрів. Цілитися відстань 100 метрів, чуть-чуть знижується ціль, тоді воно буде піднімати його чуть-чуть вгору, і у вас буде кучно, має лягати туди, куди треба. Вони повинні професійно поводитися зі зброєю, тобто, щоб в них не виникало ніяких труднощів, а то якщо вони будуть виникати, щоб вони могли дуже швидко їх ліквідувати і привести їхню зброю до хорошого, до нормального бою, до якісного та ефективного. Де команда вам? Бойовий заряджай. Значить, приєднали магазина, зняли з запобіжника, дослали. Тільки тоді вивели. Щоб ми швидше це все робили, ці всі комунікації. Вогонь. Плавний спуск. Не дергай автомата, плавний спуск. Є люди, які раніше тримали зброю в руках і з досвідом, є люди, які взяли їх вперше. Тому ми починаємо працювати з деким з нуля, дехто щось для себе повторює, але в загальному люди дуже зацікавлені в цьому. В кожного з них дивишся, горять очі, вони хочуть з зброєю працювати, тому що розуміють, яка ситуація в нас в країні сталася. І тому навички, якщо їх немає, навіть вони їх здобувають з кожним днем.
І поки набір у «Лють» триває, в цьому тренінговому центрі готуються приймати нових і нових поліцейських, які прийшли в лави правоохоронців з цивільних, бо того вимагають реалії нашого часу. З такими українцями перемога неодмінно буде якнайшвидше.